День державності України. У Миколаєві вшанували тих, хто боровся та бореться за нашу незалежну та демократичну країну. Миколаївщина продовжує горіти.
Ми проводимо профілактичні рейди спільно з представниками лісництва.
Через ворожі обстріли та людську необережність вогонь нищить будинки та сухостої в степу. Дмитро Лубінець у Миколаєві.
Українських героїнь в російському полоні залишається більше ніж 400.
Омбудсмен розповів, як працюють над поверненням героїв, які потрапили у ворожий полон. Сьогодні понеділок, 15 липня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. Учора вдень окупанти атакували FPV-дронами Куцурубську громаду. Виникло дві пожежі сухої трави за межами населених пунктів. Займання оперативно ліквідовані вогнеборцями. А ввечері 14 липня ворог вдарив з артилерії по місту Очаків. Пошкоджено приватні будинки, гараж та лінію електромереж. Постраждалих немає. Сьогодні зранку росіяни завдали ракетного удару по території області. На місці атаки горів сухостій. Наслідки удару ліквідовували відповідні служби, повідомив Віталій Кім. Необережність під час відпочинку на воді стала минулими вихідними фатальною для трьох жителів області. 13 липня під час купання у місцевому ставку загинув мешканець села Благодатне Арбузинської громади. А в неділю за схожих обставин вода забрала життя жителів Галицинівки та села Сливине. Всього ж по Україні за ці вихідні на воді загинуло 66 осіб, у тому числі 10 дітей, повідомили в ДСНС. Найбільше жертв у Київській, Черкаській та Дніпропетровській областях. У зв'язку з чим надзвичайники вкотре закликають громадян бути обачними, рятуючись від спеки у водах наших річок, озер та лиманів. Більше 2 годин знадобилося миколаївським вогнеборцям для гасіння пожежі дачних будинків, сухої трави та чагарників на території садового товариства «Дружба» по вулиці Казарського. Вогонь охопив 5 тисяч квадратних метрів дачного кооперативу та знищив два будинки та декілька господарчих споруд. Причини надзвичайної події з'ясовуються. З початку року у Вознесенському районі на Миколаївщині зафіксовано 202 пожежі. Більшість з них сталися на відкритій місцевості. Аби запобігти біді та не допустити надзвичайної ситуації, працівники ДСНС проводять профілактичну роботу з людьми. До одного з таких рейдів долучився і наш Олександр Матюшенко. Тож далі про це докладно.
Щонайменше 140 пожеж на відкритій території сталося цьогоріч у Вознесенському районі на Миколаївщині. Загальна площа загорянь склала понад 266 гектарів, що вже перевищує минулорічні показники. В ДСНС кажуть, за такої спеки горить майже все.
А саме це суха трава, очерет, стерня на полі і непоодинокі випадки були загорання в лісних масивах.
Займання у лісах небезпечні швидким поширенням вогню. Пожежа стає неконтрольованою і може охоплювати великі території та перекинутися на прилеглі села. Аби уникнути цього, лісники вживають безпекових заходів.
В першу чергу ми проводимо щоквартально протипожарні полоси.
Йде роздісковка через кожні 7 рядів у два сліда. Вторе, у нас проводиться наглядна агітація на всіх перекрестках, на всіх углах по всьому лісі. У нас розвішені аншлаги, а також багато проводиться роботи із населенням.
Інформаційні рейди є одним з найголовніших заходів, зазначають в ДСНС. Оскільки чимало пожеж стаються через людську недбалість, надзвичайники разом з місцевою пожежною охороною проводять профілактичну роботу.
Так як зараз на території Вознесенського району зареєстрований п'ятий клас пожежної небезпеки, ми проводимо профілактичні рейди спільно з представниками лісництва, а також з представниками місцевої пожежної охорони. Нагадуємо людям щодо заборони відвідування відкритих територій та хвойних лісів. Також нагадуємо їм, що за розведення багаття передбачена адміністративна відповідальність на громадян у вигляді штрафу в розмірі 1530 гривень на громадян.
У ці дні, коли спека б'є на Миколаївщині всі рекорди, варто берегти не лише своє здоров'я, а й навколишнє середовище. Рятувальники суворо закликають людей всюди дотримуватися правил безпеки з вогнем. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Миколаївщина отримає державну субвенцію на облаштування укриттів у медзакладах. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Йдеться про розподіл 1 мільярда гривень між місцевими бюджетами на реалізацію 45 проєктів будівництва, реконструкції або капітального ремонту захисних споруд у закладах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської та інших областей. В МОЗі вказують на необхідність цієї роботи з огляду на обстріли та бомбардування Росією цивільної медичної інфраструктури України. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. День державності відзначили сьогодні в Україні. Долучилися до урочистостей і миколаївці. Зранку на площі Соборній провели церемонію підняття державного прапора, а керівники міста та області, військові та правоохоронці вшанували пам'ять тих, хто докладав зусиль, аби Україна існувала як незалежна і демократична держава. Нагадаємо, День державності відзначається з 2018 року в день хрещення Київської Русі князем Володимиром. Подія відбулася у 988 році і ознаменувала собою остаточне становлення державності на українських землях. Серед усіх українських полонених, яких утримує Росія, найбільше представників підрозділів миколаївських бригад. Про це заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час робочого візиту до Миколаєва. За його словами, наразі пріоритет для повернення – важкопоранені захисники та жінки. Детальніше про це у репортажі Катерини Рупташ.
Миколаївська область посідає перше місце за кількістю військовополонених по всій Україні. Про це розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, загалом від початку Великої війни з ворожого полону вдалося повернути понад 3000 осіб з усієї країни.
Щодо пріоритетів, воно існує Для мене на підставі Женевської конвенції там два пріоритети чітко виписані. Перше, повертаються, а саме через процедуру репатріації, тобто це без жодних умов, не через обміни, повертаються важко поранені військовополонені. Це перша категорія. Друга категорія – жінки. На жаль, я можу публічно сказати, незважаючи на те, що публічно ми не називаємо цифри, але українських героїнь в російському полоні залишається більше ніж 400.
За словами Дмитра Лубінця, процес обміну українських захисниць доволі складний, адже Росія принципово не хоче повертати наших жінок. Крім того, за офіційними даними, з 2014 року близько 14 тисяч цивільних осіб знаходяться в заручниках у ворога.
Ця цифра складається з тих, кого росіяни затримали з 2014 року. Крим, тимчасово окуповані Донецька, Луганська область, ну і після повномасштабної агресії на тих територіях, які перебували, але перебувають під тимчасовою окупацією. Наприклад, там Київська область, вона була найменша під тимчасовою окупацією, але навіть з Київської області, за нашими даними, росіяни забрали більше ніж 600 цивільних.
Головною нашою задачею сьогодні є повернення усіх українських громадян, незалежно від їх військової приналежності, додає омбудсмен.
Чи бачу я окремі проблеми, наприклад, в поверненні оборонців Маріуполя? Так, бачу. Я навіть публічно це коментую. Я не виділяю жодний військовий підрозділ, але я публічно заявляю, як людина, яка безпосередньо приймає в цьому участь, що так, набагато складніше повернути оборонців Маріуполя. Це і представники Національної гвардії, представники Збройних сил України, якраз 36-та, морпехи, миколаївські, це і представники Державної прикордонної служби, тобто по ним максимально важка ситуація.
Більше того, після окупації Маріуполя ворог почав організовувати публічні судилища. Спочатку це були представники Національної гвардії України.
Зараз ми бачимо таку ж саму тактику по відношенню до військовополонених 36-ї. Вони їх всіх зібрали в одну виправну колонію. Там, за моїми даними, максимально погані умови перебування. Дуже багато хто з них піддається тортурам. І щодо якраз представників 36-ї, останніми місяцями ми бачимо, що виключно їх публічно засуджують, дають дуже великі тюремні строки.
Щодо звільнення засуджених, Україна веде безпосередні перемовини з представниками РФ, однак ворог має негативну позицію. На думку омбудсмена, якби росіяни мали на меті повернути усіх своїх військовополонених, великий обмін уже давно було б проведено. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
27 миколаївських випускників отримали максимальні 200 балів з національного мультипредметного тесту. З них шестеро мають результати у 400 балів. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Основна сесія національного мультипредметного тесту тривала з 1 по 25 червня. Учасники проходили перевірку знань з чотирьох предметів. Лідерами серед миколаївських закладів освіти стали ліцеї номер 2 та номер 22, ліцей імені професора Олександрова та ліцей номер 38 імені Володимира Чайки. Міністерство культури України пропонує закрити публічні бібліотеки у селищах, де населення менше 5 тисяч осіб. Натомість впровадити бібліобуси, йдеться на сайті Мінкульту. Також громадськості пропонується обговорити проєкт, згідно якого під час воєнного стану бібліотечні послуги можуть надаватися як у дистанційному або змішаному форматі. Зауваження і пропозиції до проєкту постанови можна надсилати до 24 липня на електронну адресу міністерства. Наостанок про погоду у вівторок, 16 липня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям спекотний день, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 26 до плюс 41 градуси за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 25%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.